Сьогодні у програмі: Чемпіонат України. Аперкоту для перемоги вистачило і двох м'ячів. Чемпіонат Волині. Надія після перемоги над Волинь-Агротехом вийшла у лідери. Шанс Авто на виїзді поступився Піддубцям. Олександр Стадніцький та компанія привезли із Горохова перемогу. Чемпіонат Луцька. Матч за бронзу виграв Будівельник, але жовто-сірі можуть стати і другими.
Усі три матчі проти дублюючого складу франківського «Урагану» ковельчани виграли. Нагадаємо, на виїзді у шостому турі «Аперкот» був сильніший з рахунком 5-1. А 2 тижні тому вдома підопічні Анатолія Ворони здолали опонентів 11-9. Цього разу команди на двох забили лише три м'ячі. І вся ця гольова феєрія вмістилася в перші 20 хвилин. Роман Кузьміч відкрив рахунок, але Дмитро Богданов в середині тайму відновив паритет. Крапку у матчі на останніх секундах першого тайму поставив Петро Мороз з 10-метрового. 2-1, і «Аперкот» тримає третє місце у турнірній таблиці чемпіонату України в першій лізі у західній зоні.
Локачинський колектив зусиллями львівських виконавців здобув чергову перемогу та опанував першу сходинку турнірної таблиці. Після 12 зіграних матчів у Надії 28 очок. А якщо врахувати події, які сталися у поєдинку піддубців із діючим чемпіоном Волині Ковельським «Шанс Авто», ця перемога вивела на першу сходинку саме Надію. Львівський десант пробив весняну хуртовину, через яку було відмінено кілька запланованих матчів, і вийшов на майданчик арени «Спорт» із запізненням. Але це не завадило підопічним Віктора Ревка з перших хвилин прибрати ініціативу до своїх рук. Вже у середині першого тайму протягом 3 хвилин була зроблена вагома заявка на перемогу. Досвідчений Андрій Луців та двічі моторний Микола Грицина розписалися у воротах Дмитра Галецького. Перед самою сиреною Андрій Рижановський розмочив рахунок 1-3. Після відпочинку гра деякий час тривала у позиційному руслі, аж доки Володимир Данилюк із «Надії» не забив четвертий, по суті, ключовий гол. Після цього команди дозволили собі пограти у відкритий футзал із використанням п'ятих польових гравців. А такий перебіг подій, відверто кажучи, більше влаштував приїжджих мініфутболістів. В обміні голами «Надія» була ефективнішою, а голкіпер гостей Ігор Пунда дописав на свій особистий рахунок черговий гол 10-метрової позначки. До слова, вже шостий влучний постріл у чемпіонаті.
Результат звітного матчу 12-го туру елітного обласного дивізіону можна назвати в певній мірі сенсаційним. Шанс Авто після семиматчевої переможної серії зазнав поразки від колектива Піддубці. Олександр Стадніцький та його товариші зробили свій внесок в інтригу обласного чемпіонату. Тепер на першому місці замість ковельчан перебуває Надія. А починалося все для колективу Олександра Мороза досить непогано. Віталій Романчук вистрілив дуплетом на 6-й хвилині і наголосив опонентам, що в планах шансівців втрачати очки немає. Павло Бебко скоротив відставання від опонентів, але Володимир Боболєв одразу відновив перевагу в два м'ячі. На цьому перший тайм і завершився. В другій половині ситуація на майданчику дещо змінилася. Господарі не дозволяли опонентам розгулятися перед власною штрафною. Увімкнули пресинг, спробували нейтралізувати головну ударну силу гостей Володимира Боболєва, і все це принесло певний результат. Тим більше, що контрвипади ставали все більш і більш небезпечними. На початку тайму Валентин Кривицький скоротив відставання до мінімуму, а на 35-й хвилині після удару Андрія Полтавця м'яч втретє опинився в сітці воріт Павла Чемериса. Голкіпер в цьому моменті міг врятувати свою команду, але те ж саме трапилося на 42-й хвилині, коли Олександр Стадніцький вперше вивів піддубців вперед. 4-3, і тепер вже шанс Авто, треба було рятувати ситуацію. Ось тільки Олександр Румін більше в цей вечір не пропускав. Поразка ковельчан дозволила Надії закріпитися на першому місці у турнірній таблиці.
Та трішки повезло, напевно, їхній воротар трохи такі голи пропустив, не обов'язкові. Але, в принципі, наша команда старалась, боролась. Я думаю, заслужено виграли.
Незважаючи на важку дорогу на міжрайонне дербі у Горохів, команди з Мар'янівки та Піддубців прибули вчасно. Місцевий майданчик для приїжджих команд приховував багато несподіванок. Цього разу довелося несолодко підопічним Бориса Горбатюка, котрі довго адаптувалися до маленького залу. На перерву команди пішли за переможного рахунку на користь номінальних господарів. Картаті першими відкрили рахунок, а на 17-й хвилині вже мінімально поступалися. І в цю мить за справу взявся Владислав Гладун, який створив два гольових шедеври. Особливо красивим вийшов третій гол Мар'янівки. Досвідчений голкіпер волинських хорватів Віталій Герасимчук рукою зробив діагональну передачу на Олександра Повідзьона, який головою зробив скидку на Гладуна. Сімка господарів у падінні ножицями влучно пробив по воротах Олександра Рюміна. А в другому таймі розпочався час Олександра Стадницького. Капітан Піддубців оформив покер і зробив усе, аби принести перемогу своїй команді. Дубль новоявленого члена клубу бомбардирів волинський стрілець Валентина Кривицького укупі з голом Андрія Полтавця також допомогли схилити шальку терезів успіху на свій бік. Червоно-білі як мінімум на нічию награли, проте у завершальній стадії гри припустилися прикрих помилок і поступилися з різницею у два м'ячі. Цікавий та напружений матч став прикрасою недільного ігрового дня, а вболівальники Мар'янівки, хоча й покидали зал дещо розчарованими, дякували своїм гравцям за характер та наснагу до перемоги. Піддубці ж, набравши 19 очок, тепер нижче п'ятого місця опуститися не зможуть.
Недільний матч двох претендентів на нагороди чемпіонату Луцької вищій лізі вдався на славу. Будівельник та Вотранс не розчарували вболівальників на трибунах арени «Спорт», подарувавши глядачам справжню футзальну битву. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі з купою моментів, але реалізація завдяки впевненим діям голкіперів була досить низькою. Лише наприкінці тайму транспортнику Олександру Неделюку вдалося вразити ворота суперника. Цей факт додав настрой червоно-синім, котрі пішли на відпочинок за мінімальної переваги 1-0. Перерва більше пішла на користь будівельнику. Тренер жовто-сірих Андрій Петров знайшов потрібні слова, аби додати адреналіну своїм виконавцям. Вже на перших хвилинах другої половини гри гольовою чергою розродився Ігор Махнюк. Вотранс відповів голом Дмитра Горширука, але Роман Степанов відновив перевагу два м'ячі. Обмін голами продовжився і в останній фазі поєдинку, але футболісти будівельника виявилися більш вдалими у справі створення гольових подій і зуміли втримати мінімальну перевагу. Вотранс бився у кращих традиціях свого клубу, але врятувати гру так і не зміг. Таким чином, команда Андрія Разумовського 100% забезпечила собі бронзові нагороди Луцької вищої ліги. А за умови перемоги у неділю в останньому матчі чемпіонату Володимирівки над Надією підстрибнути на друге місце. Остаточно все з'ясується ввечері 24 березня.
Прежде всего хочу поздравить нашу команду с этой победой. Всегда у нас игры с Вотрансом проходят очень непросто, в каком бы, скажем так, под какой бы названием наша команда <laughs> не играла. Так, и, конечно, очень хорошая, амбициозная команда Вотранс. Ну, я благодарен ребятам, что они достойно закончили чемпионат города, как говорится, на позитивной ноте. Постараемся перенести на следующий чемпионат этот позитив.
Что не получилось в этом сезоне?
Ну, естественно, не получилось выиграть золотые медали. А все остальное, я думаю, неплохо было.